Сьогодні поговоримо з вами про різдвяну пісню у прозі, і ви почуєте переказ цієї пісні. Всім привіт! Ви на каналі Knizhkova Gurmanka. Я дуже сильно люблю цей твір Чарльза Дікенса і знаю, що багато хто чомусь не чув про неї чи забув, можливо, бо саме цей твір він і у школі в нас був, і ми його читали, всі там обговорювали. Саме через це я захотіла ще зробити переказ, щоб трошки поринути у ту різдвяну атмосферу ще раз, і щоб порозмірковувати, можливо, над ним. І щоб ті люди, які не читали його чи не мали часу, щоб це зробити, щоб вони могли просто це послухати. Тож починається цей твір з того, що ми знайомимося з усім відомим, я думаю, що Скруджем, і це не Макдак, це людина, яка досягла певних висот у своєму бізнесі, він підприємець, він тримає контору, в нього також був компаньйон Мерглей, Джейкоб Мерглей, але який помер. Тож зараз Скрудж, він один єдиний власник. Це дні напередодні Різдва, бачимо, як сидить Скрудж, а поруч з ним його клерк, його працівник. Ця контора дуже холодна, там віє вітер, цей бідний клерк сидить біля однієї свічечки, намагається зігрітися, боїться цього Скруджа, щоб щось запитати в нього, щоб зробити якось потепліше атмосферу у кімнаті. От сидить він і працює. І що можна сказати вже про цього Скруджа? Ну, що він Скрудж. До нього заходять люди, які просять навіть милостиню, саме от напередодні Різдвяних свят. І він що робить? Він, звісно, що нічого їм не дає. Адже він така людина, яка підтримує робітничі доми, оці всі боргові в'язниці, що бідні вони самі типу винні, що ми не маємо їм ніяк допомагати. Саме, до речі, в цьому образі Скруджа Чарльз Діккенс заклав погане ставлення деяких людей до бідних, і він хотів з цим якось розібратися. Адже саме Чарльз Діккенс, він виступав проти робітничих домів, проти того, що діти, особливо діти у бідних родинах, вони інколи не мають ніби вибору, і що треба допомагати. Потім ми знайомимося з Скруджевим небожем Фредом. Він такий дуже, видно, що добра людина, він голосно сміється, він щирий. І от він заходить до свого дядька і кличе його, ну, на свято, святкувати Різдво всі разом. Але Скруджеві це не дуже подобається, адже він взагалі не святкує ніяке Різдво. А взагалі, була б його воля, він просто працював і все. Яке Різдво, яке святкування. Тож він відмовляється. І, е, до речі, він ще й не дуже хотів давати своєму клерку один вихідний. Один вихідний на Різдво. Бо, каже, слухай, а чого це я маю тебе відпускати, ще й тобі платити за цей день, який ти, типу, не працював. Але все ж таки він дає йому цей вихідний. Я думаю, що в цьому також видно трошки, що, ну, він ще може змінитися, що ще якась надія є. Тож потім бачимо, як Скрудж зачиняє свій офіс і йде додому, е, закутаний в цей шарф, е, він не озирається ні на яких людей, там всі навколо веселяться, але от вся його постать, вона ніби така, знаєте, холодна, ніби від нього віє цим холодом, ніхто до нього не підходить, всі там перебігають вулицю, щоб просто не йти поруч з ним. От такий у нас головний герой. І коли він приходить додому і відчиняє двері, він бачить, що його замок якимось чином перетворився на обличчя його компаньйона Мерглея, який помер. Тобто, оп, з'явилося обличчя компаньйона і зникло. І коли він заходив, то такий смішний момент, коли він заходив, він навіть озирнувся, щоб, я думаю, щоб побачити дупцю його компаньйона, типу він з того боку сидить, голову засунув у замок, а з того боку щось інше стирчить. <laughs> Ну, коротше, він подивився, побачив, що там нічого нема, і такий: дурниці. Адже Скрудж – це людина максимально скептична, він ні у що не вірить, прагматична людина, і все, що йому може там здатися, ну, здалося, все. Він йде до свого будинку. Здається, в цьому будинку жив колись його компаньйон Джейкоб. Тож він заходить, це великий будинок, який там майже не опалюється, темний, великі сходи, багато кімнат. Він мешкає у одній кімнатці, яка ледь-ледь е, обігрівається, бо, можливо, він економить. Він одягає якусь там сорочечку, їсть свою кашу з якогось там казанка. Тобто, знаєте, ну, веде такий спосіб життя, що жити не хочеться дуже. Він хоч і багатий, але живе як, ну, на всьому економить. Чули ми про таких людей вже колись, про якогось дідуся, у якого знайшли у матраці купу доларів, здається. Щось таку історію колись я чула. Хоча дідусь жив дуже бідно. Тож Скрудж цей сидить, сидить і раптом чує якийсь брязкіт з підвалу. І цей брязкіт наближається до нього. Я думаю, дуже стрьомно це звучить. Тож брязкіт наближається, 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 і до нього в кімнату входить привид його друга компаньйона Джейкоба Мерглея. Він напівпрозорий, на ньому навішано багато залізних ланцюгів, там багато скринь з грошима, вони обв'язані цими ланцюгами, прив'язані до цього привида. От він йде і брязкає цими ланцюгами. Також в нього там щелепа відвалюється, тому вона прив'язана до його якось там голови. І от Джейкоб приходить, виє і от каже Скруджу: слухай, я тут з'явився для того, щоб в тебе з'явився шанс щось змінити. І поки вони розмовляють, Скрудж сидить і намагається повірити в те, що нічого не відбувається. Що це йому примарилося, що це він якусь кашу зіпсовану з'їв, чи щось, щось тут не те, не може, який дух. Поки цей дух на нього не нагримав, не зняв свою пов'язку, щелепа не відпала. <laughs> Розумієте, тоді вже Скрудж е, у це повірив. Тож, що йому каже цей Джейкоб? Що він за життя, він нічого доброго не зробив, а він нікому не допомагав, Оце от сидів, е- примножував свої там гроші і от таким скупим і помер. І що тепер він після смерті він е- має блукати світом і дивитися на те, що він не зробив. І що він хоче застерегти і зберегти якось Скруджа від, від такої долі, тому він каже йому, що до нього навідаються три духи, які от е, мають допомогти Скруджеві змінитися. І Скрудж, звісно, що налякався трошки такий. Е, там ще була така сцена, що коли Скрудж подивився у вікно, коли Марлей від нього йшов, він побачив у повітрі купу таких духів, які хто зі скринею, хто там з люстерком, хто з грошима, вони всі літають і виють, бо вони дивляться на світ і розуміють, що вже нічого вони змінити не можуть, що за своє життя вони гналися от за там певними речами і не бачили нічого навкруги. Ну і Скрудж лягає спати, якось подумав, що це йому привиділося, лягає спати. І він згадав слова Марлея, що о першій годині має прийти до нього перший дух. І коли стукнула перша, Скрудж побачив руку, яка відсовує якусь завісу там на його ліжку. Я думаю, так, щось кожна поява духа – це дуже моторошне явище. То він брязкає своїми ланцюгами, то ця рука, ну вибачте, це дуже лячно звучить, і я думаю, що це <laughs> дуже лячно було пережити. Тож він бачить цього першого духа. Це дух минулого Різдва. І він виглядає так, ніби це дитина, а ніби, якщо так от подивитися трошки по-іншому, ніби це дідусь. Тож цей дух, він веде його до його минулого, повертає його. І Скрудж бачить свої місця, де він виріс, де він був дитиною, його там друзів. І бачить самого себе. Він сидить самотній у школі, коли всіх інших забрали на Різдво, а він залишається у школі, його ніхто не забирає, він там один. Потім ще бачимо, як на інше Різдво до нього приходить його сестричка і каже, що вони вже його забирають додому, він вже там виріс. Тобто бачимо, що його родина, вона, можливо, не могла фінансово забезпечувати всіх дітей, тому Скрудж перебував у пансіоні, був не з батьками, але в якийсь час вони його все-таки забрали. Тобто фінансовий стан його родини був поганим, і для Скруджа це було досить таким не дуже приємним спогадом. Хоча сам Скрудж, коли він все це бачив, в нього навіть сльози текли. Коли він знов побачив себе маленького, себе того, який там мріяв, він сидів з книжками, він е, мріяв про там е, пригоди Робінзона Крузо. От, е, і потім бачимо, як Скрудж вже трошки підріс такий, він вже молодий, і він працює у крамниці на пана Хвиськперука, чи Хвиськперука, як правильно. І на Різдво, звісно, що там вихідний є святкування, і вони всі святкують, приходять гості, і Скрудж там святкує, і він вихваляє свого господаря. І знаєте, тут можна повернутися думками до його клерка, який працює на нього, <laughs> який не має не те, що нормально вихідних, нормальної зарплатні немає. А сам Скрудж, він працював на пана, який був доб- добрим паном, який і платив нормально, і ще й святкував, і ще й давав вихідний. І це було круто для Скруджа згадати про це. Потім бачимо сцену, як Скрудж ще спілкується, він вже доросліший, спілкується зі своєю дівчиною. І вона каже йому, що він вже змінився, і що вони не можуть бути разом. Адже коли вони починали спілкуватися, то Скрудж про щось мріяв, хотів щось зробити, він був іншим. А зараз він повністю сконцентрувався на грошах, і що він навіть пожалкує, якщо одружиться на ній. Адже у неї ніякого посагу немає, нічого вона йому грошовитого принести не може. Отак. І, до речі, потім він ще розмовляє з духом цього минулого Різдва. Дух розповідає, що його сестра маленька колись вона вже померла, але вона була доброю жінкою, і що в неї був єдиний син. Це є оцей небіж Фред, який до цього звав Скруджа святкувати разом з ними Різдво. А потім ми ще бачимо, як дух показує оцю дівчину Скруджа, яка його кинула, да? Хоча вона його любила, але вона розуміла, що так краще, мабуть, зробити для їх стосунків, ну, що вони щастя не збудують разом. Нам показана її сім'я, в неї багато дітей, в неї гарний люблячий муж добрий, і вони сидять разом перед вогнищем, обіймаються там з дитиною, з чоловіком, вони спілкуються, у них є ця любов, тепло. Вони там згадують, що чоловік каже їй, що я бачив нещодавно твого минулого там знайомого Скруджа, типу, який він е, набурмосений йшов. І от Скрудж на цьому моменті не витерпів і почав боротися з цим духом минулого Різдва, щоб той його повернув. І той його повернув назад у ліжко. Другий раз Скрудж прокидається, це коли вже до нього приходить другий дух. Він прокидається завчасно, очікує на його появу, але нічого не стається. Потім він вирішує перевірити сусідню кімнату, адже з неї якесь там світло йде. І чує голос, який каже йому входити туди, війти туди. Він заходить і бачить такого гіганта, який сидить там на троні, все навкруги зелене, і це дух теперішнього Різдва. І от вони разом з ним йдуть вулицями Лондона, бачать оці святкові приготування людей, як люди готують качку, там пироги. І цей дух торкається різних людей до їх сердець. І ці люди, вони стають щасливішими, добрішими. Особливо він торкався людей бідних, які потребують, які мають якусь нужду, щоб якось їх звеселити, особливо у це свято. І е, тоді вони потрапляють до оселі клерка, працівника Скруджа. І бачимо, що сім'я в нього досить велика, багато дітей, а молодший Тим, він взагалі хворий. Дуже хворий, він не може сам ходити навіть. Але вони всі разом збираються. Старша дочка цього клерка, вона також працює за маленьку зарплатню. Вони всі ходять там в обідраних чоботах. Боб не має пальто, він має тільки шарф, і оцей шарф він кутається і йде додому. От тільки це в нього є. Є, певно, в них нужда, потреба. Але вони всі разом збираються, сідають за цей стіл, і дорослі діти, і маленькі діти. І вони хоч раз на рік, але приготували цю там качку, Вони сіли разом, вони помолилися, вони почали їсти, спілкуватися один з одним, почали співати пісень, навіть почали молитися за його начальника Скруджа. <laughs> Тобто ми бачимо, що в родині, у якій є велика потреба, дуже тепла атмосфера. Ця родина, вона святкує Різдво, і що головне саме, що вона збирається вся разом, що в них є оця єдність. І Скрудж бачить це, він співчуває цій маленькій дитині Тиму, і він питає у духа теперішнього Різдва, чи виживе цей хлопчик. І дух каже, що я не бачу на наступний рік цього хлопчика, тобто його місце порожнє. Ну і нам зрозуміло, що він, можливо, і не, ну, скоріш за все, не виживе. Після цього ми потрапляємо до оселі ще й небожа Скруджа, до Фреда. Бачимо, як він веселиться, це така дуже добра, щира людина. У них багато друзів, багато знайомих, вони грають у шаради, вони там їдять, вони сміються над Скруджем, всміхаються трошки над ним, але також за нього помолилися. І Скрудж, от він це все бачить, і він сам ніби хоче вже попасти до них туди, відсвяткувати з ними, пограти з ними у шаради, у якісь там схованки, посміятися. Тобто поступово у нього, його серце, знаєте, пробуджується якась любов, якесь, якесь відчуття, яке він запихнув глибоко в себе і не відкривав дуже багато років. Він розуміє, що щось він таки втрачає, адже коли він бачив свою минулу колишню дівчину, він розумів, що ці діти могли бути його. От зараз з небожем це міг він би сидіти там, мати це спілкування з родичами, адже це син його улюбленої сестри. Він міг би допомагати своєму клерку, він міг допомогти, платити йому нормальну платню, можливо, да? Якось допомогти його дитині. І він все це починає розуміти. І тут це все зникає, і він бачить постать у плащі. І розуміє, що це, скоріш за все, це третій дух Різдва. І цей дух, він мовчить. Він нічого не каже, тільки рукою направляє його. І він йде за ним. І вони потрапляють до якогось такого місця, дуже, яке виглядає досить таки, в принципі, бідно, і бачать, що там зібралися різні люди, які щось з собою принесли. І вони розмовляють про те, що якась заможна людина померла, і що от вони принесли всі ці речі, ну, обікрали його. <laughs> Що слава Богу, що він помер, ми хоча б на цьому не живемося. Хто приніс там якісь простирадла, хто халат, хто там якісь запони з ліжка. І вони все це продають. Потім він бачить ще на вулиці, як два, дві людини спілкуються про те, що хтось там помер, ну і помер. І далі вони продовжують свою бесіду, не повертаючись до цієї теми. І він розмірковує, хто ж це помер? Що це за така людина нещасна?
про смерть якої можна тільки <laughs> поговорити одну секунду, а, помер, не помер, чи там взагалі обікрасти його, продати його речі, навіть не жалкуючи. Думаю, що це за така бідна людина? І от вони опиняються з цим, з цією постаттю у плащі на кладовищі. І ця постать показує йому на надгробний камінь. Скрудж туди дивиться, він вже щось, знаєте, відчуває, щось таке, щось тут недобре. Дивиться і бачить там своє власне ім'я. Тобто він розуміє, що він це, ну, дух наступного Різдва, що в наступному році він помре. І що от таким буде його смерть, от таким було його життя, і що нічого доброго з цього взагалі не виплило. І тут він вже остаточно змінюється, він просить пробачення, він благає духа, щоб той його почув, щоб, що він зміниться, він обіцяє, що він зміниться. І раптом він прокидається і розуміє, що це все відбувалося, ну, не зайняло багато дуже часу, і що зараз е, ранок Різдва. А якщо ви хочете зробити добру справу і вкластися у розвиток мого каналу та взагалі вкластися у те, щоб український YouTube, він розвивався, а це дуже сильно зараз важливо, ви можете задонатити на техніку, на те, щоб ми могли створювати ще більш якісний контент. У описі є посилання на банку, ви можете перейти і задонатити, скільки хто хоче. І з того часу Скрудж, він дуже сильно змінився. Він одягається, він купує найдорожчу, най... найбільшу гуску, платить нормально грошей. Він цю гуску передає своєму клерку, він підвищує платню своєму клерку. І ми розуміємо, що, можливо, це, ця дитина тим, що вона, можливо, не помре, адже Скрудж може допомогти йому фінансово. Скрудж приходить на Різдво до свого небожа і просить пробачення у всіх, сидить, спілкується, він вже щирий, він, знаєте, скинув оцю маску якусь, яку він носив, чи оці всі ланцюги, які його сковували, він це все нарешті розірвав, і тепер він насолоджується спілкуванням зі своїм небожем, він ніби як от повернувся до життя. І знаєте, навіть якщо він би і помер у наступному році, як йому показали, то я думаю, що все ж таки його смерть, вона б не була вже такою трагічною, як могла б бути. І на цьому ця повість, вона завершується. Ми дізнаємося, що з того часу <laughs> не стало більш веселою людиною, яка б так весело би святкувала Різдво, чи допомагала б нужденним, як Скрудж. І, звісно, що ми бачимо, що ця історія, вона актуальна і досі, завжди була актуальна, хоча вона вийшла друком у тисяча вісімсот сорок третьому році тільки. Уявляєте, скільки часу вже минуло, і що вона до сьогодні залишається читаною, актуальною і обговорюваною. Тож, на цьому це все. Дякую, що ви подивилися це відео. Мені взагалі ця повість дуже сильно подобається. І тут є над чим порозмірковувати. На моєму каналі вже вийшло, до речі, відео, де ми обговорюємо цю книгу. Якщо ви хочете, можете подивитися це відео. Я дякую, що ви подивилися це відео. Поставте лайки та підпишіться на мій канал. А також можете поділитися цим відео зі своїми друзями. І побачимося з вами вже скоро у наступному відео.